Ми з папою на трасі. Де папа там? Він Віталій дзвонив, щоб Віталія виїжджав, бо ми не вдома будемо розгружати, а в знайомого фермера в нього манітухою розгрузимо. Десь уже наше їде нове приобретення. Дальше побачите, це, можна сказати, третій агрегат з нових, що ми за весь час купили. Я брешу, четвертий, ще оприскуватель новий був. Ну, то таке, якби оприскувателі К Р Н, вони ділалися десь не подвали, нічого. Ну, коротше, на них особих і документів немає. На плуг Велес Агро у нас документи є, прям книжка, ж, там же ж табличка, всі діла. І на цей агрегат. Ну, зараз, зараз побачите в дальніших відео, як будемо розгружати, все, що там і як там. Скажи пару слов, ти довольний, що буде новий агрегат?
Угу. Конечно, довольний, нахуй. Це вам, блядь, довольний, на. Лиш, лишні розтрати, на.
А ти що? Не, ну так хозяйство обновлять надо.
Конечно, на- надо обновлять, на.
Так, таким образом мы будем снимать диски. Ну, об- обзор, естественно, буде. Це у нас хорошого товариша така джі сі бі-шка. Може, колись знімлю обзор на його базу, коли буде час или менше контента, поснімаю. Так, пішов помагати. Перший підйом. Зацепилися, перший підйом. Все вже. Височенько стоїть. Ну що, буду делать обзор, агрегат уже дома. Буду обзор делать цього агрегата. Да, говорився там у відео. Це не третій новий агрегат, по суті, це. Коротше, К Р Н куплявся новий, оприскуватель куплявся новий. Потім що ще куплялося нове, плуг новий куплявся і кун новий куплявся. А, значить, це п'ятий новий агрегат в нашому господарстві, так скажемо. Ну, представляю вам дискову борону Harwest три і два. Аналог или, я не знаю, може аналог, я не знаю, як правильно назвати. Ну, наприклад, наподобі Палади. Може і краще. Не знаю, все прийде як не з опитом. Ми Паладою, звісно, не пользувалися, хоча, хоча ми изначально хотіли купляти Паладу. Шукали і думали нову брати, або беушну. Шукали, розсматривали варіанти. Потім чисто случайно в інтернеті попалася беушна така борона. Я, ну, вона беушна була щось триста тисяч. Я позвонив, ну давай, думаю, узнаю, скільки ж цікаво нова стоїть. У них діяла акція, ну, можна сказати, місяць назад, навіть може менше. Діяла акція, я не знаю, може зараз діє, ну, кому цікаво, позвоніть, спитайте.
Получається, вона зараз нова триста тридцять, ну була акція в двісті дев'яносто три тисячі. Вносиш там внесок невеликий, тисячу дві гривень вносиш, і все, за тобою закріпляється ціна, під тебе ділають цю дискову борону. Ну і так вийшло, я вніс і зробили, коротше, дуже приятний бонус був. Наприклад, якщо взяти ту саму паладу, та сама, та сама палада, вона нова стоїть триста дев'яносто з чим-то тисяч. Якби сто тисяч економії. По характеристикам нам понравилося, ну тут вона важча за паладу, дві тисячі двісті в неї вес, диски теж маленькі, стойки всі ті самі. Все те саме, все, все так само регулюється, якби. Дуже понравилось, ну що метал товще, вона якось крепше, масивна така. Все складається, ну, її привезли, так, дишло сюди, те туди, раз-раз і собрали. Якби отак все це зроблено. Дуже понравилось, я не знаю, це плюс чи мінус, що два катка. Не один здоровий, а два катка, що воно тут на болтах, що в случае чого не буде ось як на гешки рвати оце, а рване, скоріше за все, болт. Ну, це ми так предполагаємо. Каток, як можете бачити, прут, це не труба, це прут дебелий. Оце ще, що ми думаємо, ну, думаємо, що не буде посередині лежить бугорок, бо типа два катка. Ну, це зараз ми вийдемо в поле, все вам покажемо. Е, да. Отражайки це я сам клеїв, ну, на заводі могли б щось прицепити, бо вчора ночі її домой тягнули, розгрузили. І її, да, з трактора ззаді світ включений, ну, отражайки рішають, як то кажуть. Таке, ну це якби мелочь. Е, Самий головний поки недостаток був, ну, як можна назвати недостаток, не, не знаю, що немає петель ніяких для розгрузки. Того, що от ми вчора стикнулись, ну прийшлось тут за раму, там цепить, получається. Даже взяти на той самий АГшки, наприклад, я не, я ж кажу, я буду сравнювати, наприклад, АГшку, ну що у нас є. Є петлі для того, щоб розгрузити, а тут немає. Хоча, ну, не, вони б не помішали. Може вони, я ж, може вони раз-два рази в житті цієї дискової борони пригождаються, но надо якби таке. Ну, не знаю, може на заводі вони побачать це відео і учтуть. Ну, коротше, якось отак. Що вам ще показати? Нам все нравиться, як зроблено, все акуратно, шланги лежать. Тут я зробив таку резиночку, бо шланги длинненькі, муфти йшли в комплекті, все. Зробив таку резиночку, прицепив, щоб на вісу було, щоб ніде не закусило. Якось так. Ну, в дальніших відео буде все показується, як вона працює, як вона все, ну, все. Е, да, на заводі сказали, що перемазали, все перетягнуто, перемазане. Ну, ми зараз вийдемо, попробуємо, як вона дискує, і перемажемо. Або навіть може прямо зараз перемажемо, бо, як то кажеться, довіряй, ну перевіряй. Все, вже включуся на полі. Таким образом на неї регулюється угол атаки. Оці всі ми отжимали.
І так регулюється. Ставимо поки на десять градусів. Ну це зараз в полі побачимо, може більше, може менше треба. Якби пробний виїзд буде. Ну що, перший запуск в роботу. Вибачаю за вітер, блін, ну, ну що зробиш, на полі такий вітрюган. Мелко, надо глибину добавлять. Наверное, сейчас будем добавлять глибину. Сейчас пройде, побачимо. А може і ні. Сейчас поміряю. Так, гуляємо трохи з углом атаки. Добавляємо, бо поставили десять. Вроде маловато, кажеться, то ставимо зараз п'ятнадцять. Із неудобств, я не знаю, в кого там може є палади, теж скажіть. Ці винти, блін, неудобно крутить. Ну, папа воно ще не упав, ну нічого. Це. А неудобно крутить, виходить, нема ніякого прутика, ну, неудобно. Це везде так чи? Просто ми на АГшки ніколи не гуляли з углом атаки. Є один там угол, вона по стандарту йде на одному углу атаки, та і все. Папа зараз позриває стойки, бо тяне аж крекще. Вітер, ну я буду старатися громче говорити, і папа теж в случае. Все, видно, другий проход. Це вже нам нравится. Груда, це десь слід комбайна. Нічого страшного. Це, кстати, не суха груда, а роздавлюється. Тут дожді прихвачували. Да. Далі все, як бачите, воно вже його розбивало, бо перві проходи, перша глибина риє добротно. Нормально. п'ятнадцять градусів угол атаки. Видно сразу, правее це десять угол атаки і глибина на второму отверстии було каток. Тут на третє отверстие п'ятнадцять градусів. Ми довольні. Уменшили глибину, трохи перекинули на назад, щоб два отверстия було. Проблема в тому, що так поганенько воно дискувало, було, що угол атаки слабий був. Зараз нормально груду видно десь скільки, на твій глаз, скільки сантиметрів обработка. Нормально.
Ну що сказати, агрегатом ми задоволені. Дякую компанії Harwest за їхню роботу, за їхні чудові акції, приємні. Огляд зробив, повставляю відосики там під музику, типа красиві кадри, як я називаю. Все, їдемо з папою домой. Будемо там вдома займатися, поки Віталія буде дискувати.